Не вистачило в Новгородці на продовження ремонту дитсадку та гуртожитку для переселенців бракує грошей. Нагадаємо, представництво Є С в Україні реалізує на Кіровоградщині проект «Побудуємо майбутнє разом». Ремонт проводять за рахунок коштів, отриманих від гранту представництва, обласного та місцевих бюджетів. Для завершення роботи необхідно ще понад дев'ять мільйонів. Частину коштів планує надати область. Аби визначити доцільність фінансування, бюджетна комісія облради оглянула недобудовані об'єкти. Відвідали ще й дві кіровоградські лікарні, що також просять грошей.
Обласний кардіологічний диспансер став першим пунктом оглядин бюджетної комісії. Цей заклад єдиний на Кіровоградщині, де роблять складні операції на серці. Лікарі щороку рятують життя понад шестисот пацієнтів. Кардіохірургічна операційна лікарні укомплектована найсучаснішим обладнанням. Тепер хочуть облаштувати кардіохірургічну реанімацію.
Это то, что необходимо делать прямо сейчас. Поэтому э, первые э, средства пойдут на реконструкцию. И второй этап, тоже который будет параллельно идти, это э, под кардиохирургическую реанимацию оборудование. Это следящая аппаратура, это та аппаратура, которая нужна послеоперационным пациентам.
В обласній лікарні фінансової допомоги просять собі. Нарікають на те, що в опіковому центрі не вистачає апаратів для дихання.
Фактически это реанимация. Но тут вы видите выходы кислорода, да, которым нужна аппаратура. Просто мы трубочку не можем подключить. Нужен аппарат, который выставит нам объем вдыхаемой смеси, выс- подогреет ее до певной температуры, э, зволожит его. Для того, чтобы повысить уровень оказания помощи, э, в- нам нужно вот дополнительно оснастить э, отделение э, вот этой дыхательной аппаратурой.
У хірургічне відділення вкладати кошти треба, упевнений голова бюджетної комісії облради Павло Фесюк. Однак, в якій саме лікарні робити це варто, поки не знає.
Тут потрібно розібратися з точки е, зору навантаження на це обладнання, кількості е, медичного персоналу, який зможе його підтримувати. Тому е, відділення розвивати потрібно. Єдине, на базі якої лікарні, це питання залишається дискусійним.
Відвідала бюджетна комісія і проектні об'єкти Європейського Союзу у Новгородці. Перший дитячий садок. Робіт тут провели майже на два мільйони гривень. До завершення не вистачає мінімум три мільйони.
Выполнены и э, фундаменты под котельню, и фундаменты под биоталочисные сооружения. Э, Ведутся сейчас отделочные работы, то бишь это и стяжки, это и электромонтажные работы, устройство вентиляции.
Така ж ситуація із гуртожитком для переселенців. Його ремонт також коштуватиме удвічі дорожче, ніж планувалося Європейським Союзом. Пояснюють, бюджет був складений неправильно, у ньому не врахували коливання курсу гривні та зростання цін на будматеріали.
Дехто трошки розстроєний, що приходиться збільшувати співфінансування, але для того, щоб побудувати дитячий садочок, щоб дати кімнати в гуртожитку, причому ми вже, бачите, виходимо на те, що це будуть кімнати не тільки для переселенців, а це й будуть і для лікарів, І для освітян будуть, і, можливо, для працівників інших, для дітей-сиріт.
Незважаючи на збільшення витрат, дані проекти не варто залишати на півдорозі, впевнений голова бюджетної комісії. Адже половину робіт зробили. Доцільність фінансування у гуртожиток залежатиме від того, хто там проживатиме.
Якщо в е, частині дитячого садка зрозуміло, що ці діти є сьогодні, проживають і потребують е, поліпшення умов їхнього виховання, то по відношенню до е, е, гуртожитку е, чіткого розуміння його наповнення на сьогоднішній день немає. Ми хочемо отримати від Координаційної ради е, чіткий перелік е, черги, хто претендує на проживання, і якщо ми отримуємо таке з- наповнення, то тоді буде доцільність фінансування.
Остаточне рішення, кому і скільки нададуть фінансової допомоги, вирішать наприкінці березня. Марія Староста, Володимир Волок. День за днем.